Привіт усім! Ви на каналі Roxy ZooStar, мене звати Марічка, і сьогодні виходжу з екстреним включенням для того, щоб сповістити про таке. Країна Басків, автономна спільнота Басків, на жаль, прийняла таке рішення, що грошова допомога біженцям, сім'ям з України, які проживають у приймаючих сімей Басків, а, на жаль, припиняється. Тобто грудень – це був останній місяць, <clears throat> коли країн, від країни Басків ви могли отримати а, якусь грошову допомогу. І неважливо, чи це був ваш перший платіж, а, виплата, чи четверта, неважливо, скільки ще залишилося. От на грудні цю програму а, закрили. Але є і м, інша новина. Буде продовжено допомогу сім'ям з України, які живуть в приймаючій країні в Іспанії, взагалі в будь-якій частині Іспанії. Це саме ініціатива Королівства Іспанії. Тобто, де б ви не перебували на території Іспанії, якщо ви особа з України, що потребує тимчасового захисту, і приїхали пізніше грудня дві тисячі двадцять другого року, то ви можете претендувати ще на шість місяців допомоги. І навіть от ми, ми приїхали у вересні, чотири місяці отримували допомогу від країни Басків, і зараз ми можемо переподатися на шість місяців цієї нової допомоги. Єдиний нюанс в тому, що це теж ми, <clears throat> якщо ми будемо оформлювати, то через організацію Caritas, і існує новий перелік документів, який треба подати, щоб отримувати цю нову допомогу по новій програмі. А половина з цих документів, в принципі, вже є у Caritas, і ми просто заново все зробили з новою датою, поставили підписи, але є чотири нових документи, зараз виводжу на екран. Значить, в принципі, я не знаю, чому відповідальна особа окреслила в кружечок. Перший ми вже приносили. Це Padron або ну, підтвердження про те, що іспанська сім'я взяла над нами, ну, типу, прийняла нас в опіку і в свою оселю. Я думаю, цей документ теж у них має бути, але ну, от його ще треба буде піднести. Друге, Protección Temporal. Я вже розповідала про цю картку з поліції, яка оформлюється на додачу до того паперу, який ми отримували на самому початку, коли тільки-тільки приїхали до країни Басків у Віторію, і найперше, де треба було зареєструватися, це в національній поліції, про що нам видали папер, папір. Була ще тоді можливість замовити пластикову картку, яка, ну, також підтверджувала б наш статус тимчасового захисту. На звороті, якщо ви вже отримували номер НІЕ, то на звороті ви можете почитати інструкцію, як замовити фізичну пластикову картку про підтвердження вашого статусу. А далі, Certificado Vida Laboral. Значить, як мені пояснили, <clears throat> це сертифікат про працю. Якщо ви десь працюєте, то повинні звернутися за цим папером у Seguridad Social. Як, як мені сказали, так я вам і передаю. Але от що знаю, що цей папір видається цією організацією для того, щоб підтвердити ваш статус найманого працівника, якщо ви таким являєтесь, або ж навпаки отримати виписку про те, що ви ніде офіційно не числитесь за найманого працівника. І четверте, що, чого ще не вистачає для цієї нової допомоги, це банківська книжка. Ну, <laughs> тут я теж мало можу прокоментувати, <laughs> тому що а, я ж спитала теж у приймаючої леді, в якої ми проживаємо, типу, що це? А вона каже, а в тебе немає? Видали тільки пластикову картку. Ну, кажу, так, <laughs> власне так, а що ще? Ну, от, е, існує ще така штука тут в Іспанії, як банківська книжка. Е, скоріш за все, тим, хто хоче подаватися на цю, цей вид допомоги, ну, я можу тільки порадити, порадити звернутися до свого банку, в якому ви отримували картку, і, можливо, до неї вам видадуть банківську книжку. Або ж треба буде створити, я не знаю, інший рахунок, там, скасувати цю картку, відкрити іншу, яка йде з книжечкою. Я не знаю. Я, <laughs> Я пам'ятаю, що колись у моєї бабусі, можливо, і у моєї мами були банківські книжки, в яких Ну, типу, велась виписка доходів і витрат, але за часів мого спілкування з взагалі з таким поняттям, як банківська структура, а про банківські книжки я ніколи не чула і не мала, і не, і не знала, що вони досі існують. Можливо, це щось інше. Anyway. Просто сходіть і запитайте Libreta Bancaria. І матимете відповідь. <clears throat> Ось так намагалась коротко про головне. Тобто країна Басків на груднем дві тисячі двадцять другого року закрила програму про виплату грошових коштів сім'ям з України, які проживають у країні Басків, у приймаючій сім'ї. Я нагадую, це важливо. Тобто, якщо ви по, по якійсь іншій програмі, або СЕАР, або ще щось, не проживаєте в приймаючій сім'ї, то цей випуск вас не, ніяк не, не стосуватиметься. А вашої ситуації ви можете бути включені в нову програму, яка йде від правління Іспанії, саме не автономної спільноти, а загальноіспанська, загальнодержавна програма, нова на шість місяців. От, на цьому все. З вами була Марічка. Всі підказки протягом відео я прикріплювала, щоб нагадати інформацію, якщо, якщо ви ще не в Іспанії, якщо тільки думаєте приїздити куди, де, як. От, у нас на каналі все є. Виокремлено у плейліст «Наша іспанська історія». Ось, на цьому все. Прощатимуся з вами до наступного випуску, до наступної зустрічі. Бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, підтримуйте Зе Ес У, донатьте, тому що від них залежить, від них залежить наше існування, існування України. І слава Україні, героям слава, все буде Україна. Щасливо!